Цікава відповідальна субота. Мало того, що в нас проведено було купа сьогодні крутих тренувань, ще й візит бізнес-клубу, який зараз ми будемо показувати наш зал, розказувати, як ця вся мережа працює і чому воно виглядає саме так. Поїхали! Перша частина вже відбулася. Ми розібрали продукт BRONX, що це таке, з чого він базується, як це все працює. А зараз для того, щоб посмакувати саме продукт і послугу BRONX, да, ми будемо проводити тренування. Спорт і бізнес – це однозначно паралельні процеси, і вони мають дуже багато схожого. Сьогодні був радий зустрічати в нашому клубі, так, бізнес-клуб CORE та всіх його шанувальників, які є бізнесменами, які кожен день працюють над вдосконаленням і покращенням добробуту нашої країни. А сьогодні вони попрацювали та вдосконалили себе, своє тіло та свій ментальний настрій. Всім чус-пус, буде BRONX, до зустрічі!